До Черкас приїздила запальна Вірка Сердючка. Народна артистка привезла із собою запальні епатажні пісні, а також гарний гумор. Зірка виконала як відомі хіти, так і нові. Глядачі разом зі своєю улюбленицею співали, танцювали та жартували. Веселилась і заряджалась позитивом і Юлія Доброскок.
На приїзд Вірки черкасці чекали. Востаннє Андрій Данилко був у місті, коли ще підіймався на зірковий Олімп. На концерт народної улюблениці прийшли і дорослі, і діти. Аліса несе зірці орхідеї.
Вибирала, щоб, щоб були гарні, гарно пахли, пахли та довго стояли.
Дівчинка знає на пам'ять майже всі пісні Сердючки.
Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю.
Подивитись на веселу провідницю разом із мамою прийшла і Віка.
Вона як узнала, вона взагалі вона стрибала, скакала, така рада була. Дуже хотіла піти на концерт.
Роки йдуть, а запальну та дотепну Вірку Сердючку люблять ще більше.
Вона не фальшива, вона от те, що думає, те вона і співає, так? Те, що в неї на душі, те вона і співає. Вона себе веде так, як вона себе веде.
Дуже любимо Андрія Данилка і з удовольствием ходимо. Дуже раді, що він приїхав до нас в Черкаси з новою програмою.
Дуже гарно виступає, гарні, весела, смілива танцюристка.
Она близка к народу, и народу понятны ее песни, потому что она сама вышла из народа.
Уся в блискітках та стразах. На черкаську сцену Сердючка традиційно вийшла в яскравому вбранні. Відразу почала гуморити та імпровізувати.
Занавес откроется и так буду, минимализм. Пошел, друзья. Не, сейчас, друзья, но даже с занавесом такое бывает. Бачите, друзья? Что за время?
Своїм прихильникам Віра підготувала цікаву шоу-програму. Епатажній зірці допомагали артисти її театру.
Покажу и новенькое, и вспомним старенькое, и посидим, как в пионерском лагере. Хорошо? Я вас очень люблю, потому что я скучала, правда.
Сердючка приїздила у Черкаси в рамках свого гастрольного туру містами України. Далі дарувати своє мистецтво, як каже артистка, поїде росіянам.
Ну, пришли. Тоже, да, такая проблема? Но пришли хотя бы смайл на мой одинокий серебристый.
Сердючка добре знає, чим подивувати глядача. Вона довела, що яскрава, талановита та непередбачувана.
И вот такая песня. Если вам понравится, я ее выпущу. Буду обыгрывать. Это я в зеркало смотрю, не думайте, что я на ладошку. Ой. Утром зеркала Не радует. Значит, вчера было весело. Если проснулась без юбки я, значит, вчера куролесила.
Свої легкі та запальні пісні Сердючка співала разом із залом. Зі сцени веселу Вірку черкасці довго не відпускали. Артистка співала і на біс, і на замовлення. У Черкасах Сердючка виступала дві години без антракту. Для зірки такого масштабу це рідкість. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.